Плани команди в нас амбіційні, як завжди, для команди ставиться максимальна ціль, максимальні результати. Починаємо готуватися, тренуватися і далі в наступний сезон з новими силами. Як завжди, треба боротися за максимально високі місця, по-іншому не можна в спорті. Основна мета була після сезону залишити максимально той склад, який у нас був. На кінець сезону я так вважаю, що у нас такий дуже гарний колектив склався, і наша мета з тренером була залишити їх. І ми це зробили. Більшість дівчат залишилась в команді, і далі доукомплектовуємося новими гравцями, ще якби в стадії ще доукомплектування. Це більше молоді, молоді гравці. Ми прийняли рішення з нашим головним спонсором, що цей рік ми залишаємося базуватися в Коломиї. Тобто у нас команда з Дніпра, і зараз немає можливості у нас базуватися командою у Дніпрі, тому ми залишаємося в Коломиї. Той рік ми також провели в Коломиї, і нас там все влаштовує, і на цей рік ми так залишаємося в Коломиї, будемо там базуватися.